Ця кімната як музей, дитяче ліжко, фотографії та іграшки – усе як було за життя шестирічного Михайла.
К нам приходила настоящая художница, учила Мишу море рисовать. Вот его. Он очень хотел на море. Он нарисовал одну, вот, подарил мне, а вторую подарил своему любимому врачу.
Під час прогулянки у парку хлопчика вкусив кліщ. Наталія хотіла одразу обстежити кровососа на наявність інфекцій, але медики порадили його просто викинути. Через місяць у Михайла піднялася температура.
Температура поднималась до сорока. Два-три дня она держалась, иногда полтора-два дня, и э, опускалась. И все, ребенок вне этих приступов, ребенок, в общем-то, себя хорошо чувствовал.
Медик за освітою, мати спочатку списувала усе на вірусну інфекцію. Коли ж температуру так і не вдалося збити, звернулася за допомогою. Але дитячі лікарі не бачили ані таких симптомів, ані таких пацієнтів. Хлопчика лікували від лейкозу, хвороби Кавасакі і пневмонії. Увесь цей час Михайло жив у лікарні. Історія його хвороби важила п'ять кілограмів.
Его обс- обследовали, ну, практически на все, что только можно.
Лише через кілька місяців лікарі поставили вірний діагноз – бабезіоз. Кров хлопчика обстежили за кордоном.
В мазке крови были обнаружены вот эти вот э, паразиты, они называются бабезии, это внутриклеточные паразиты, простейшие, которые живут в эритроцитах. Они разрушают их.
Але на цьому страждання родини не завершилися, бо не всі вітчизняні лікарі знали, як цю хворобу лікувати. Михайла переводили із лікарні до лікарні і навіть хотіли виписати. За кілька днів до Нового року хлопчик помер.
Эту болезнь можно было бы вылечить, если бы мы лечить начали вовремя. Но лечение начали через, через полтора года после укуса клеща.
Бабезіоз – це хвороба тварин, кажуть ветеринари. Для людей вона нова і епізодична, близько сотні випадків у світі, і майже всі смертельні. Ефективні ліки, приміром, для собак люди знайшли, для себе поки що ні.
Очень мало выздоравливают, потому что лекарство, которое может хорошо, безболезненно, без патологических э, претензий к организму, очень мало. Очень мало. Проблема, опять же, в диагностике, потому что болезнь проходит хронически, субклинически. При многих болезнях бывает температура, при многих болезнях э, может выделяться кровь с мочой или гемоглобин.
Випадок з Михайлом поки що єдиний такий в Україні, кажуть у МОЗі. І констатують, за останні роки оскаженіли і кліщі, і хвороби, які вони переносять. Тому недуги, які колись вважались у нас екзотичними, вже стали реальними.
Идет рост заболеваний, передающихся переносчиками, потому что их активность возросла во много раз в последние годы. Задача врачей – заподозрить, но если будет информация, то будет и настороженность.
Щоб вчасно виявити бабезіоз у людини, потрібні потужні лабораторії і досвідчені фахівці. А з цим в Україні проблеми. Тому не виключено, що паразити і далі вбиватимуть людей, так і залишившись нерозпізнаними.
Міністерські спеціалісти радять бути уважними. І якщо вкусив кліщ, а потім почалася лихоманка, слід наполягати на ретельному і комплексному обстеженні.